Ну, от виявляється, да, що Різ і Райан вже на момент зйомок були разом. Візерспун навіть розповіла про те, як вони знімалися разом в цьому фільмі, і вона сказала, що спільна робота має свої підводні камені. Мені доводилось спостерігати, як Райан цілується з купою дуже симпатичних дівчат. Це було досить складно. I can relate.
<laughs>
<laughs> Так, але вона сказала, що було приємно дивитися на людину, яку ти кохаєш, яка повністю контролює сцену. Також вона сказала, що вони щоночі не спали, намагалися вдосконалити сценарій, вони розбирали, що їм не подобається, що можна покращити. І дуже цікаво є blind item про зйомки цього фільму, blind item 17-го року.
Ого.
Да. Хочеш почитати, як відбувалися зйомки цього фільму?
<laughs> Ну, давай. А «Секс Фієста» назва Blind Item. Цей фільм був великий, «Жорстокі наміри». Чи подолав він позначку в 100 мільйонів доларів? Ні. Чи знаєте ви його? Так. Це була одна велика вечірка, де зйомки були перервою від <laughs> безперервного party, ну, типу, вечіркування, безперервних вечірок.
Вечіркування?
Купа 20-річних, які ось-ось мають стати великими. Серйозно, кілька з них через рік будуть на рівні А або близько того. Це reesewitherspoon. Там була актриса на рівні А+, яка знімалась у ньому, Різ. Вона дуже багато тусувалася, але трималася подалі від наркотиків. П'яна кожну секунду, коли могла. Ну, типу, пила, да.
Пила.
Справа в тому, що вона не притомніла. Якщо вона не притомніла, а її колега по зйомках, з яким вона зустрічалась, ryanphillippe, був готовий продовжувати вечірку, він міг зайнятися сексом з будь-яким іншим колегою, який був готовий або готова. У фільмі був іноземний актор на рівні А- Джошуа Джексон. Він мав секс з трьома своїми колегами по зйомках. Дві з жіночих колег отримали завдання поцілуватися і врешті-решт зробили більше, ніж просто цілувалися. І це про те, що він мав секс із Сарою Мішель Геллер, Сельма Блер та Тара Рід. Одна з них стане актрисою на рівні А для телевізійних проєктів, це Сара Мішель Геллер.
Мгм.
Інша, мабуть, не досягла рівня А-, вона мала багато проблем після цього фільму. Це Тара Рід або Сельма Блер. Думаю, що саме цей фільм познайомив її з алкоголем і наркотиками на такому рівні, якого вона не зустрічала раніше, і їй знадобилось багато років, щоб впоратись з цим. Я думаю, що це більше про Тару Рід, тому що це відноситься більше до неї, бо Сельма Блер, в неї не зупинилась кар'єра після цього.
Мгм.
Ну, типу.
Да, Тара Рід я знаю тільки по якимось епізодичним ролям, взагалі там в «Клініці» вона з'являлася там на декілька серій, немає нічого прям такого видатного у неї, але, ну, да, цікаво, що Різ говорить, що вони працювали до ночі, намагаючись вдосконалити сцену.
Угу, да.
Цікаво, при яких умовах це відбувалося.
<laughs> І вона тупо лежала непритомна і думала: ми досконалюємо все, ну, знаєш, типу.
Да. Да.
До речі, blind item и — це не підтверджені чутки факти, ми їх не пишемо, це додаткові плітки, які ми додаємо в наші deep dive и.
Ну, да. Але мені, якщо чесно, схоже на правду, бо 99-й рік, молоді актори, починається кар'єра, доступ до всього, наркотики буквально в твоїй підвісці.
100%.